Коридор Ірпінської міської поліклініки заповнений людьми. Але цього разу вони прийшли не скаржитися на своє здоров'я, а щоб врятувати чужі життя. Так містяни відгукнулися на заклик Центру первинної медико-санітарної допомоги приєднатися до донорського руху та зробити свій внесок у порятунок захисників України.
Кожна людина допомагає тим, чим вона може.
Раніше трошки були проблеми зі здоров'ям, а зараз зробила спеціальні аналізи, щоб прийти і також чимось допомогти, чим може, як то кажуть, щоб наше ЗСУ трошки підкріпити здоров'ям.
Я перший раз, так що я не знаю, що тут взагалі буде, але сподіваюся, все буде добре і комусь моя кров знадобиться.
Імпровізований донорський пункт розгорнувся в актовій залі поліклініки. Зараз тут працює виїзна бригада Київського обласного центру служби крові. Перед тим, як розмістити донорів на кушетці, у них беруть кров з пальця.
Тут ми обстежуємо на групу крові і на гемоглобін, чи можна донора допустити до здачі крові.
Серед тих, хто готовий ділитися своєю кров'ю, вже звично бачити місцевих депутатів, працівників різних комунальних служб Ірпеня.
Кожного разу, як забір крові в Ірпені, намагаюся бути.
Підтримати Збройні сили України і задонатити у такий спосіб прийшло цього разу й багато медиків первинки. Її керівник Андрій Левківський вже досвідчений донор.
Студентських років здаю кров і, в принципі, на регулярній основі, то порахувати вже за років 20 можна <laughs> багато разів.
Колеги Левківського кажуть, їх заохочувати теж не потрібно, бо з власної практики знають, наскільки важливо вчасно подати кров, щоб людина вижила.
Пологова кровотеча. От, жінка потихеньку ходила, і було прийнято рішення переливати кров в теплу, пряме переливання. Я ліг поряд, у мене взяли, їй ввели. І вона вижила.
Цього разу приєдналися до благородної справи і здали кров майже сотня містян. У результаті обласний банк крові вдалося поповнити майже на 40 літрів рятівного біоматеріалу.
Молодіжний парламент Ірпеня сьогодні активно долучився до даної ініціативи. Ми дуже дякуємо, що така ініціатива є і присутня в Ірпені. І чим більше донорів, тим більше запасів крові, тим більше у наших лікарів є можливість рятувати життя.